President of the United States, Donald Trump.
У Національній стрілецькій асоціації давно не було такого пожвавлення. Після Рональда Рейгана ніхто з діючих президентів не навідувався в гості до найвпливовішого в країні лобіста зброї.
The 8-year assault
8 років нападів на другу поправку закінчилися. Тепер у вас є прихильник і друг у Білому домі.
Перемогу Дональда Трампа на виборах президента в Національній стрілецькій асоціації неймовірно вітали, називаючи перемогою захисників зброї. Нарешті, говорили вони, з'явився президент, який не погрожує роззброїти країну та не зазіхає на конституційне право громадян володіти зброєю. Здавалося, що для бізнесу зброї наступили золоті часи. Однак, за даними ФБР, запит на дозвіл придбати зброю знизився на понад 15% за перші 3 місяці цього року.
The guns that they feel may disappear are not disappearing, so they can take their time now for their purchases.
Зброя на противагу побоюванням не зникла, тому тепер і не поспішають її купляти.
Прихильники посилення контролю над зброєю вітають цю статистику, але при цьому нагадують, зброї на руках американців надто багато.
We have a huge number of
У нас величезна кількість зброї в країні, зброї більше, ніж людей, чи майже однакова кількість.
or about the same.
Власники крамниць зброї наголошують, що продають її лише законослухняним громадянам, які купують її для самооборони або полювання.
Here in the States, you're not supposed to get one, you won't get one if you're following the state laws.
У США, якщо дотримуватись законів, ти не купиш зброю без дозволу.
Однак ярмарки продажу зброї та інтернет – інша справа, кажуть опоненти. І чимало людей купують зброю без дозволу, що вимагає ретельної перевірки біографічних даних покупця.
What we analogize it to,
Це все одно, що прийти в аеропорт і сказати: «Терористи, ласкаво просимо у цю чергу. Будь ласка, проходьте».
go through this way.
Щороку від вогнепальної зброї у США гине понад 32 тисячі людей, зазначають в організації контролю за зброєю Брейді Кампейн, названої на честь колишнього прес-секретаря Білого дому, пораненого під час замаху на президента Рейгана у 1981 році. 17 років тому Дональд Трамп в одній зі своїх книг висловився на підтримку заходів з контролю над зброєю. Однак під час передвиборчої кампанії він змінив свою позицію, зображуючи себе переконливим прихильником права на володіння зброєю. Продавці не поспішають коментувати негативний вплив приходу Трампа до влади на продаж зброї.
If you contact us in the fall or right before Christmas and it's still that scenario, then yeah, I may agree with that.
Якщо запитаєте нас восени чи напередодні Різдва і ситуація не зміниться, тоді б я погодився з вами, але наразі говорити про це зарано.
Для довідки, за офіційними даними, до ФБР надійшло понад 27 мільйонів запитів на перевірку заявок охочих придбати зброю. Це вдвічі більше з часу перебування президента Обами у Білому домі. Уляна Тлюк, Голос Америки.